Yeah. So awful. Hello, world! Це Денис з Америки. І сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Як бачите, за мною нічого немає, окрім отієї тропинки, дерев і цього великого рюкзачка. А, а також є моя дружина попереду, котра знову чуть не впала. Fifth time, honey. Сьогодні ми ото вирішили піти на хайкінг. А, це такий один з видів відпочинку в Америці, де люди не у всіх штатах, але точно у Колорадо, точно у Юті, у Монтані та ще, може, в деяких штатах ходять, у Каліфорнії також, знаю, ходять на такий хайкінг. Так як ми живемо у скелястих горах, це чудова нагода для нас сюди піти у вихідний день та подивитися на дивовижно чудові види озер, водоспадів, тварин, квітів у лісі, таких чудових, і ще багато чого можна тут знайти. Люди тут також є. Так як ми то такі швидкі ходуни, то тут нікого немає біля нас і поза нами. Дійдемо до нашого пункту призначення, і я вам спробую трошки розповісти, що та про що. Дякую.
We've done Black Lake.
Yeah.
We've done Mills.
Mm-hmm.
We've done.
Ми вже майже дійшли. Ото пройшли одне озеро, котре називається Лок. Зараз ми ото їдемо, ну, йдемо до іншого озера. Там взагалі буде водоспад, а потім е, озеро, котре називається Frozen Lake чи Lake of Glass, щось таке. І потім Sky Pond. Фух. Total mileage. А, усю дистанція туди-сюди нам десь буде, може, миль дев'ять. Тому, будь ласка, якщо хочете, залишайтеся. А через кілька хвилин покажу, розкажу і спробую пояснити, якщо ще будуть сили. Ось така ось скеля підійшла несподівано так з правого боку. Величезна, як ото подумати, якої сили тут повинні бути, були бути оті підземні вулкани, щоб ото таке наробити. Дивовижно просто. Hello World ще раз. Зараз я вже знаходжуся біля озера та біля отих от скелястих гір, до яких ще повзти дуже довго та далеко, але ми туди не збираємося. Ми ото хотіли прийти до озера, і ми вже тут. Був класний то водоспад, був дуже гарненький. А, мій напій.
Так, і трошки є закусончика. Перекусити трошки. Ось такі ось о териякі beef tenders. Це такі прикольні закусончики. А до пивасика будуть дуже гарно йти. Зараз, а, дякую, що залишилися до кінця цього відео. І зараз я хочу вам розповісти, може, п'ять хвилин про що, про що, про це відео. Що ми тут робимо та чому ми тут записуємо на цю стареньку камеру. Тому що це відео е, взагалі буде з минулого. Записую я це відео у неділю, а завантажу я це відео... О, chipmunk, я бачу, бурундучок біжить. А, так, записую я це відео у неділю, а, а побачите ви це відео може десь у четвер чи середу. Тобто виходить, що це відео буде з майбутнього. А також цікавий факт виходить з того, що це відео буде записане на камеру, котра була, була зроблена аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят, бог знає якомусь році, чи може дев'яносто якомусь році. А, приїхали ми у так званий парк Rocky Mountain, котрий знаходиться, може, годину від нашого, від нашого дому їхати сюди. Ми сюди приїздимо кілька разів на місяць з дружиною у походи ходити. Інколи ми сюди приїздимо переночувати у лісі у палатці, тому що ми сюди заїздимо на campground и наорендувати. Інколи ми їздимо кататися у Dispersed Camping. Це такий кемпінг, куди ми приїздимо без усякої там реєстрації, усякого там повідомлення до когось. Просто приїхали, побачили гарне місце і туди упакувалися ночувати на всю ніч. Тут таке не працює. Щоб приїхати у цей парк, вам потрібно буде платити денний пропуск, тижневий пропуск або ціло, цілорічний пропуск, котрий також коштує різні суми. А за щорічний на весь рік, тобто ви можете сюди приїздити, коли захочете, це коштує сімдесят чи вісімдесят доларів, точно не впевнений. На цей рік такого у нас пропуску нема, тому що ми його не купляли цього року. А так як ми живемо годину їзди з цього місця, ми прокидаємося у третій годині ранку і сюди десь приїздимо до четвертої сорок, четвертої тридцять ранку, тому що якщо ми сюди заїдемо у перед п'ятою годиною ранку, то ми не повинні нічого сплачувати, тому що тут ще немає рейнджерів. Це являється така одна з активних видів відпочинку в Америці, коли отак от люди у свій вихідний день виходять хто зна куди, Бог зна куди та на що, просто щоб відпочити. А, так, фізично вони отак от втомлюються тут отак таскати таку бандурину з собою, ну, але хто як хоче, так і друг. У цьому парку дуже багато, дуже багато озер, дуже багато різних гір, дуже багато різних водоспадів. Ми вже тут бували, я не знаю, на ко-, на кожне з озер ми вже ходили, може, по два-чотири рази, окрім Ендрю Тарн, ми не закінчили, тому що там ми побачили гірського льва минулого року, і ми ото розвернулися та пішли додому. Ще не закінчили два дуже великих, дуже далеких озер.
А це, може, цього року ми туди ще сходимо. На цю саму мить ми ото зараз тут ще посидимо трошки, може, хвилин з п'ятнадцять-двадцять, ото п- перекусимо, тому що я ще нічого не їв. Ми ото е, встали о третій годині дня ранку, сюди приїхали швиденько. І, може, ще поїдемо десь у місто, називається воно Естес Парк, дуже таке маленьке містечко таке для туристів. І там ще, може, десь перекусимо в якомусь закладі. Майже вже повернулися до нашого, до нашої машини, до нашого паркувального місця. Фух. Зараз ми знову йдемо під горку без зупинки. І вже обігнали багато людей. Десь вони там є позаду нас. І згадав таку приказку, десь у якійсь книжці читав, що неважливо, як повільно ти йдеш, але головне, що ти не зупиняєшся. Тому ми зараз йдемо святкувати з Маргаритою та якимось бурітиком, чи щось таке поїсти. Це ось ми вже приїхали у так, у той е, місто, яке називається Естес Парк. А, сьогодні на диво дуже мало людей, враховуючи той факт, що сьогодні у нас неділя і погода просто шикарна. Майже, ну, кілька хмарок є, але чудова погода, просто дивовижна. То ми вже сплатили наше паркувальне місце, то коштувало нам два долари за одну годину. Ми ото залишили свою машину на оцій парковочці і потім їхати додому ще одна година, може, звідсіля. Так. У мене ото у місті, де я ото жив, виріс, народився, одна година тільки було доїхати з місця мого навчання до моєї роботи. Одна година займала.
Прийшли ми у такий мексиканський заклад, котрий називається ото Casa Grande. Carne asada, оце стейк. Це добренький. Тут у них буде стейк, пепери, цибулька буде йти, то помідорчики, боби, рис, со чилі соус, сирочок, потім оцей lettuce, як ото буде салат, і cream, і гуакамоле. Все, мабуть, я ото собі візьму, як ото звичайно. Так, мабуть, carne asada, то стейка візьму, таку штукенцію. І я вже заказав, тут у мене також по регулярочці є стабільний напій, котрий називається Cadillac Margarita чи що? Cadillac Margarita, оце така штукенція, вона смачна і солодка. Тому що Grand Marnier ликер сам по собі дуже солодкий. Ось така Маргарита, здорова зараза. Я навіть не знаю, скільки тут літрів. Ну, це не, ну, не літрів, не знаю, може тут до літру. Отже, моя дружина замовила щось таке, <laughs> називається так, ось так, як ото аж матюк звучить. Це називається Rancheros. Знаю, звучить як матюк, а it just sounds like a cussing word in Ukraine. Huevo Rancheros. Е, як і так називається. Я ото такий простий чувак з народа, е, заказав собі просто бурітончика з, зі стейком. Запитав офіціанта про ємкість цього бокалу, цього кубку, то це приблизно шістнадцять чи сімнадцять мі аунсів, що означає п'ятсот мілілітрів, тобто пів літра тут. І тут дуже багато рису, дуже багато того стейку, і дуже багато, це тортілька називається, і то гуакамоле, і ото sour cream, сметана, сметана, і салатик, ото lettuce, як воно називається, салат, капуста, так, капуста. Я вже забув, забуваю, пробачте. Закінчили з цим раундом. Це було пів, пів літру отого Cadillac Маргарити. А зараз у нас буде варіант з італіянською маргаритою. Це щось буде таке новеньке, такого ми ще не куштували. Тому що останнього разу, чи може два чи три рази тому, ми то спробували El Presidente. Ну, нам так не дуже сподобалось, чесно скажучи. Але це в них найпопулярніший напій у цьому закладі. Це ми вже знаємо і так, тому що це дуже гарний. Тому зараз спробуємо італіянську маргариту. І по закінченню усього цього піру наш вирок вийшов на сто вісім доларів і п'ятдесят і шістдесят центів.
Це було за ото два напої, два напої для дружини. І також це було за бурітончика і отой, отой матюк хуєвос ранчерос. Але пробачте, я не матюкаюся, це назва такої страви. І, звичайно, до цього ми ще будемо додавати чайові десь у розмірі тридцять доларів. Але давайте будемо тридцять. А також такий цікавий факт про це місто, котре називається Естес Парк, що у цьому місці були зняті такі фільми, як ото «Тупий та ще тупіший» з Джимом Керрі, а також було таке муві, котре називається Sunshine, фільм жахів, у тому знаменитому Стенлі готелі, котрий знаходиться десь поза нами. На цьому у нас усе. Ми вже будемо їхати додому. Тому дякую, що подивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на такий стиль відпочинку в Америці, стиль активного віддиху в Америці. Тому дякую, що подивилися, і слава Україні!